Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати відеоогляд смарт-годинника Watch дев'ять Ultra ось в такому наборі. До комплекту входить годинник. Ось такий. сім ремінців, зарядка і ще й чехол для самого годинника. Ну, інструкція. Зараз подивимось годинник. Якісний годинник, ви бачите. Такий ремінець. Один із багатофункціональне меню, спортрежими, здатність виконувати дзвінки. Гарний годинник за невеликі гроші. І також в комплект входить, ви бачите, ще різні ремінці. Я вже робив відеогляди годинник Watch дев'ять. Просто це йде ось в такому наборі. Дякую за увагу.